До збірки «Вечірня тиша» увійшли пісні композитора Анни Олєйнікової для дітей середнього та старшого віку. Книжка вийшла у видавництві «Шамрай» у дві тисячі тринадцятому році.
В наш вік інформаційний діти, на жаль, позбавлені дитинства як такого, тому що вони зразу занурюються у весь вир інформаційного дорослого життя і, в принципі, дитяче життя не відрізняється від дорослого. Тобто на сьогодні в музиці діти співають дорослі пісні дитячими голосами. У Анни Олєйнікової це справді дитячі пісні, тобто це дитяча музика, це дитячі пісні, дитячі теми, дитячі проблеми.
У піснях розкривається світ людських стосунків та почуттів, оспівується краса рідного краю. Чудові поетичні тексти та мелодійність зацікавлять досвідчених і юних вокалістів.
Вона розійдеться по біблі- по бібліотеках області. Я думаю, що стане у нагоді керівникам гуртків, вчителям музики. Е, Це збірка для дітей старшого е, та середнього віку. Ну, також можуть використовувати дорослі для е, самодіяльності. Я думаю, що пісні стануть у нагоді людям.
Забирают солнечные дни, над землею небо тает, но надежду оставляет, что вернутся очень скоро в дом родной они.
Тетяна Міщенко, Євген Мінаков, Т Н М.